В цьому відео присутня дуже нецензурна лексика, коротше мат на мат. Якщо ви персона дуже правильна, стоп, правильна, неправильно написано, правильно пишеться правильна, а не правильна. О, тепер правильно. Отож, якщо ви персона дуже правильна, то, будь ласка, не дивіться це відео, тому що воно може порушити вашу псевдоправильну психіку. Обмеження 16+. Всім привіт, а точніше доброго ранку, зараз 6 ранку. Я давно не знімав ніяких влогів і час надолужити. І от я зараз буду направлятися в Salton Sea. Salton Sea – це є величезне озеро, найбільше озеро в Каліфорнії, яке знаходиться в пустелі. І воно від мене, від місця, де я знаходжуся, зараз 320 кілометрів чи 330 кілометрів, якось так. Коротше, дуже довго їхати треба буде. Я зараз став пошвидше, щоб не попасти в трафік, і буду вирушати. Я вам покажу, де воно, як воно далеко знаходиться. Я знаходжуся ось тут. Аж тут така малесенька точечка. Ну, типу Лос Анджелес. І то треба їхати, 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 ще їхати, їхати, взяти купу фрівеїв, хайвеїв, і гнати, гнати, гнати. Йо-моє, кінця і краю нема. І ось воно. Ось це озеро. І сьогодні я буду їхати, от так, візьму, коли приїду ближче до нього, ми поїдемо ось так. Потім, коротше, і об'їдемо це і поженемо сюди і поїдемо до хати. Ну що, хлопці і дівчата, поїхали. В путь!
Turn right on Lingley Avenue.
Перед такою важливою поїздкою, коли треба їхати дуже довго і дуже далеко, треба провірити, чи обов'язково накачані всі колеса і накачана запаска. Тому що сьогодні я буду їхати в пустелю і там багато буде бездоріжжя. Якщо я десь проб'ю колесо і в мене буде запаска спущена, то все, то амінь, то можна, блін, попрощатися зі всіма і сказати, все, піздець, припливли. Тим більше там така глуш, що там може не бути зв'язку. І, коротше, прикинь, так поламався посеред тої пустелі, зв'язку немає. І ти, коротше, сидиш і кукаєш. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Де є, блядь, мій сраний тискомір, блін? Курва там, блядь, йобана піська. Ша найдем, ша найдем. О. Перше до тої запаски треба добратися. Ящики всякі, всякі, блін, мусор. Ой. А от она родненькая. Фу, 30. Треба ще чуть-чуть качнути, бо має бути віддалі. Має бути 33 десь. Давайте трохи качнем. То буде достатньо, я надіюся. А ну-ка. Що за хрень, блін? Я навпаки спустив? Йоп твою мать, я навпаки спустив. Як так, блін? Давайте пробуємо ще раз. О, бля.
То ж та хуйня не робить, то піздець. То піздець, хлопці. Та хрень не робить, я хіба більше спустив. Ото провал. Будемо надіятися, що в мене буде все нормально. А якщо ні, то в мене є насос. <laughs> Буду насосом маслати. Ладно, якщо знайду ще якусь заправку з насосом, тоді накачаю. Їдемо далі. Зупинився в такому класному магазині, як Ralph's, тому що в ньому є Старбакс. Як каже Скрябін, треба в'їбати трохи кави, щоб збудоражити уяву, так що в'їбем трохи кави. Так взагалі чуть-чуть, не знаю, пів літра, напевно. Ну, блін, ранок, ранок, розумієте, їхати далеко, довго, так що треба сьорбнути кави. Коротше, все, менше бла-бла, більше діла, поїхали. Ой, фу. Коротше, вже проїхали 120 кілометрів. Ми почали от звідси, от звідси, от звідси, а зараз я вже аж тут. Я зупинився, бо хочу щити, капець. Та й коротше, зупинився в такому місці, як Онтаріо. Дуже прикольне містечко, таке дуже симпатичне, воно мені подобається. Тут такі прикольні заправки, прикольні плази. Супер! Треба мені дещо докупити, мені треба Walmart знайти. Так що будемо його зараз шукати. Все, коротше, я приїхав в Walmart. Обожаю цей магазин. Ну, тут є все. Все, що хоче. І тут дуже дешево, тому що вони продають дуже багато різного товару. І вони дуже лояльні до того, якщо ти захочеш щось вернути. Наприклад, я вернув свій ровер після того, як 4 місяці на ньому поїздив. <laughs> Вернув, мені всі гроші вернули, я доклав $20 і купив новий велик собі. Все нормально такий <clears throat> deal був. Але в мене той ровер вкрали через 3 дні. Дивіться, який він здоровенний, тут є все, Макдональдси, блін, шмотки, сраки, мотики. Дивіться, тут можна бродити цілий день, цілий, цілий, цілий день. Так, але нам треба зараз. Коротше, я хочу купити собі масло до машини, одну бутилочку. Де воно може бути? Excuse me, where do you have motor oil?
It's in automotive, which is all the way down at the end.
Okay, thank you.
Automotive is all the way against that wall.
Okay, thanks. О, супер, чувак нам сказав, що мастила продаються аж там на кінці. Блін. Та то капець, то таке як пройти, то таке як марафон якийсь пройти. Дійсно, подивіться, як це далеко. О, то, що нам треба. Так, ми шукаємо 5W30 синтетика. 5W20, 5W20 та 5W30. Alright, мені якраз треба Mobil. Супер! Для справки M&M's коштує долар, Snickers коштує теж долар. Всякі жвачки 90 центів, долар 28, Twix теж коштує долар. KitKat долар, все по долару. Все, я приїхав в Subway. Зараз візьму собі свою любиму торпеду.
Can I get the 6-inch, please? Turkey and ham, please.
Toasted?
Regular.
What kind of cheese?
Swiss, please. Lettuce, tomato, onions, and black olives. Have a good day, bye.
You too.
Thank you. Коротше, моя торпедка. І та фігня коштує $3. Ну, взагалі непогано. І то свіже, наприклад, я перше їв дуже багато Макдональдсу, тому що я працював в Макдональдсі. А зараз я їм тільки Subway, тому що Subway, він свіжий. Там тобі і всяких овочів накидають, і в них є класний вибір, чого поїсти на рахунок м'яса. Допустимо, там є курка, так я казав, говядина, там навіть є всяка риба, тюна, якщо я не помиляюся, але я це не їм. От, і коротше, досить так непогано і вигідно. Four-wheel drive. When your boys around here, drinking that ice cold beer, talking about girls. Зупинився посеред пустелі, просто пустош, нічого нема, бачите, все пісок, кром пісок. Я зупинився, мені треба трохи залити бензини. Бензин йде дуже страшно. Я вам покажу, як тут заправляється. Можна заправлятися двома способами. Ідеш, платиш всередину, а другий спосіб прямо тут, на насосі. От, коротше, тут є отакий екранчик, бачите? І береш. Ну, тут, правда, можна хіба тільки кредитками розраховуватися, або дебітними картами. Запихаєш картку, витягуєш її, і тобі вибиває, типу, якщо то дебітна карта, то пін-код тобі треба ввести. І, коротше, вводиш код, я не буду вам показувати, який у мене код. То мало ли що. І гоп. І потім воно таке тобі буває, хочете помити машину? Ні, поки не хочу, я ще її засру сьогодні. І все. І пише, щоб ти взяв саму ручку насосу. Ну, коротше, знімаєш її, запихаєш свою точилу і вибираєш, який бензин. Я беру завжди 89-й посередині. Тут є три типи: 87, 89, 91. Ну, кращий для моєму випадку той 89-й, найоптимальніший. Ну, все, гоп. І качається. Дуже просто і легко, не треба ходити, блін, всередину, нічого собі вигадувати. Прийшов, сам себе обслужив і поїхав далі. Ну що, старенький, я приїхав. Ви готові? Давайте на рахунок 3. Раз, два, три. Чекайте, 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 чекайте.
Ще чуть-чуть. Ще 2 секунди. Раз, два. Вуаля! Ви просто подивіться на це. Обалдеть! Я в шоці. Уявляєте собі, це посеред пустелі. Кругом нічого нема, ні рослинності, нічого. Гори, на дворі 40 з чимось градусів і отакий оазис. Ху-ху-ху. Блін, та там кінця краю не видно. Подивіться на це. Все кості. Все кості риби. Дивіться, тут все в тому. Я в шоці. <laughs> Йо-моє! Тут такий специфічний пісок з кісток. Я в шоці. Давайте я вам розкажу декілька слів про це озеро, щоб у вас вималювалася якась певна картина про нього. Це озеро є найбільшим озером Каліфорнії. І ще один цікавий факт: це озеро сталося нечайно. Ви все правильно почули, колись на цьому місці 100 років тому нічого не було, окрім пустелі. Тобто води тут взагалі не було. Недалеко звідси проходить річка Колорадо, і фермери собі так подумали: блін, нам треба воду для наших ферм, і давайте побудуємо канали і проведемо воду собі сюди, і будемо мати свої угіддя тут. Ну, і вони так всі подумали, зібралися і кажуть, та нормальна ідея, давайте так і зробимо. Ну от вони побудували канали, все було добре, але один прекрасний момент, річка, стався великий паводок, і все розлилося, всі канали, коротше, були переповнені водою, і стався невеличкий розлив. Оцей невеличкий розлив, <laughs> що затопив всю оцю долину. До речі, ми зараз знаходимося 27, зараз скажу точно, переведу в метри. Ми знаходимося якось 12 чи 15 метрів нижче рівня моря. От. Ну і, коротше, ці канали затопили оцю територію, і люди подумали, ну що зробиш, ну так сталося, так сталося, воно висохне, тому що канали ці потім перекрили все-таки. Але озеро це так і не висохло. Ну і, коротше, люди обрадувались, думають, блін, дивіться, яке у нас класне озеро вийшло, і вода в нього не заходить, а воно далі стоїть. Блін, як це класно, дивіться, який класний оазис посеред пустелі.
Ну і, коротше, люди почали сюди масово заїжджати, відкривати різні центри відпочинку, будувати будинки. І тут була така двіжуха, що капець. В 30-х, 40-х роках минулого століття тут був рай, тут був райський куточок, ви просто подивіться. Ідеально, озеро посеред пустелі, тепло і вода, і все, що хочете. І вона тим більше була прісною. Але тут один з моментів, один з прекрасних років сталося неминуче. Вода почала ставати соленою. І вона почала ставати соленою дуже-дуже швидко. Вона буквально за 4 роки з прісної води вона перетворилася в таку воду, настільки солену воду, що вона в 2 рази соленіша, ніж вода в Чорному морі. Вона тут навіть більше, ніж 2 рази. Вона тут має біля 40-50 проміле. Це дуже солена вода. Ну і от, самі розумієте, це як було буквально 20 чи 30 років, це було прісне озеро, і, само собою, тут було дуже багато риби, було страшно багато риби. Ну і воно почало ставати солоним, і вся риба почала дохнути. Дохнути, дохнути і дохнути. І от бачите результат. У нас є пісок повністю з кісток. І коли та риба почала дохнути, піднявся страшенний штинь. І люди почали втікати звідси, тому що тут неможливо було бути. Навіть зараз, пройшло вже більше 50 років, тут вонь, тут такий штинь, що просто капець, неможливо. А я вам зараз покажу чому. Зараз ми підійдемо трошки далі. Ну і от, і вони почали кидати всі свої ресторанчики, готелі, всі свої будинки і почали масово втікати звідси. І тому тут дуже багато закинутих поселень. І сьогодні ми будемо їздити по них і дивитися. Дуже багато, як називається в англійській мові, ghost towns. Це міста привиди. І ми будемо їздити сьогодні, вони якраз розташовані по кругу цього озера. От там далі гори йдуть, і ми там теж будемо їхати сьогодні. Також тут є багато чого подивитися. Я вам зараз покажу приклади, чому тут така воніща стоїть. Подивіться, скільки дохлої риби. Просто жах. <laughs> Та й подивіться на... Я такого вже не бачу. Дивіться, скільки тут кісток. От. Ну що, їдемо далі.